Готові надати пільги. Районні відділи соціального захисту у Львові чекають людей, які мають право на компенсацію комунальних витрат. Нагадаємо, із першого серпня одночасно подорожчав газ для населення і уряд збільшив розміри державної допомоги.
Із понеділка відділи соцзахисту приймають документи на субсидії по-новому. Держава знизила пільгову планку. Тепер бере на себе витрати на комунальні послуги, що перевищують п'ятнадцять відсотків сімейного прибутку для працездатних і десять відсотків для пенсіонерів. Одна із відвідувачок відділу соцзахисту Євгенія Степанівна каже, прийшла по субсидію вперше.
Почули, що, що підвищився газ, все підвищується, ну і вирішила оформити, якщо мені дадуть.
З початку тижня тут побільшало людей. Щоправда, частіше приходять не з документами, а з запитаннями.
То люди приходять, цікавляться, ми консультуємо, попередньо обраховуємо, ну, а відповідно з початку опалювального періоду ми вже чекаємо більшого напливу людей.
Відділи соцзахисту мали лише два тижні, щоб підготуватись до субсидійної реформи. Попри це, тут кажуть, готові оформити пільгу швидко і без черги. Єдині приймальні відремонтовані, працюють без перерви на обід. У кожній є телефон, за яким можна отримати інформацію. І ще один для попереднього запису на прийом. Документи, які треба заповнювати, теж спрощені.
Бо раніше, раніше ми подавали отакі людям заяви на призначення субсидій. Вони трошки були громіздкі, складалися з чотирьох аркушів. Тепер взірець заяви на одному аркуші А чотири. Тут ми написали, як можливо, щоб людям, щоб людям набагато спростити. Також декларація, також є декларація, перепрошую, нова.
Перевірити готовність Галицького відділу соцзахисту приїхав міський голова Львова. Його оцінка – установа працює як годинник.
Ми ж маємо іншу проблему. Ми, наприклад, кожного року не до кінця е, наповнюємо цей об'єм субсидій. Тобто кошти, які нам йдуть, вони деколи вертаються назад, тому що недостатня кількість людей звертаються за субсидіями. Тому треба цю інформацію зробити максимально доступною до людей, що люди, рахуйте кожну гривню.
З початку року по субсидії звернулися шість тисяч сімсот львів'ян, п'ять тисяч сімсот із них отримали державну пільгу. Арсен Данилюк, Богдан Іванський, наш репортер.